Долин по горах ходять. Чого шукають, хто їх зна.
Чорти женуться за мавками, ті в нетрі прячуться від них. Вівця без догляду, без тями, зривається зі скель стрімких. А витягать кому охота. В сопілки грають вівчарі, чи вигріваються на сонці, чи сплять картицями в норі.
Нещастя станеться, нікого. Дарма лунає стогін, крик. І гине десь в яру овечка, а винен завжди лісовик. На дні щось наче червоніє. Це не вівця і не теля. Агов, сюди, сюди! Рятуйте! Де ж ви, забрала вас земля?
Я тут! Голошуся слухняно.
Нарешті хоч один прибіг. Ти де це був? З мавками бавився?
Маржину я й овець стеріг.
Маржину! Знаю вашу варту. Сама гульня вам в голові та жарти з бідними бабами, що гриб вишукують в траві.
Лякав я в лісі дроворуба. Таку смереку він зрубав, що ледве я ж не заплакав. Ну так я йому тапір і вкрав.
За це хвалю, що бережеш ти одвічні праліси і ліси. А ти хіба не чув здалека, як хтось стогнав і голосив?
Не чув нічого, присягаю.
А хто лежить це, подивись. Я вже старий, не добачаю, хоч добрі очі мав колись.
Лежить там дівчина, здається. Те ж не пізнаю я здаля.
І ти став бачити погано. А це робота не твоя. Чого мовчиш, мені дивись ти? Чим провинилася вона? Прийшла якийсь там гриб зірвати. Хіба для нас це новина? Ходім, ще, може, урятуєм. З протоку набери води, але не гайся, швидше, чуєш? Ось краще так, іди сюди.